Топ-3 речі, які я роблю, щоб не вонять, як мужик після завода.
Перше,
Перше, як ні странно, я використовую дезодорант.
Даже
два для суперфіксації поту в моїх подмишках.
Кожен
раз під час миття виливаю на себе літр гелю, щоб пахнуть карамелькою.
І
третій пункт: використовую парфуми зі стійким запахом.
Так як
приходиться скривати свій потний запах кожен день, парфумами я користуюсь часто.
І
сьогодні той самий день, коли я буду обновляти свою колекцію та додавати нові аромати.
Саме
цей парфум передає запах липового цвіту та жасмину. Наступний парфум нагадує запах моєї мами, яка тільки що вернулася після роботи. А я забула витягнути м'ясо з морозилки, і вона мене може просто вбити цими духами. Тому це 100% ідеальний подарунок для вашої мами на свята. З цими парфумами ніхто не помітить запаху вашого пота, тому що вони воняють хуже. Єдиний плюс, що вони в пластику, просто закинула в сумочку і побігла. І мій найулюбленіший запах — це Bubble Gum. Я просто готова пустити собі цей запах по венам і кожен день приймати з ним душ. А замовляла я все це по дуже хорошим цінам на Parfum City. У них діє акція 2 плюс 2 дорівнює 4, 3 плюс 3 дорівнює 9. Але не забудьте використати ось цей промокод, щоб забрати свою мініатюрку в подарунок.